Друзі, привіт, це Ільченко Антон. Ви в розділі, де можете задати питання як клієнт нашої платформи. Тобто, якщо ви робили емісію договору на нашій платформі, які питання у вас можуть виникнути? Перше, ну банально, ви хочете перевірити договір дійсний, недійсний, виписувався він через платформу, не виписувався він через платформу. По-друге, припустимо, є питання в необхідності переоформити договір. Можливо, ви щось змінилося в житті і ви хочете його достроково припинити. Тому отут внизу буде форма, обов'язково звертайтесь з будь-яких там питань. Можливо, навіть у вас будуть якісь зауваження по роботі платформи, по роботі системи, по роботі наших посередників. От зараз мені зовсім не все одно, тому ми будемо намагатись, ну, от з усіх сил, ну, що маємо. Звичайно, що ми не можемо бути ідеальними, але вирішувати, реагувати і робити продукт краще. Тому дякую за те, що скористались, і будь-які питання пишіть. Дякую вам за роботу з платформою.